Роль їжі для організму людини. Правила поведінки за столом під час їди. Їжа є життєво важливою для нашого організму. Вона забезпечує нас енергією, необхідними поживними речовинами та підтримує здоров'я. Розглянемо основні функції їжі. Вона містить калорії, які перетворюються на енергію, необхідну для нормальної роботи всіх органів і систем. Ця енергія потрібна для росту, розвитку, рухової активності, підтримки температури тіла. Вона забезпечує організм білками, які є основним будівельним матеріалом для клітин, тканин і органів. Вітаміни, мінерали та інші біологічно активні речовини, що містяться в їжі, беруть участь у регуляції обмінних процесів, підтримують імунітет, кровотворення. Правильне харчування зміцнює імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями та захворюваннями. Збалансоване харчування дозволяє адаптуватися до змін навколишнього середовища, зокрема до стресових ситуацій. Отже, їжа – це не просто задоволення голоду, а життєво необхідний ресурс для нашого організму. Тому важливо дотримуватися принципів здорового харчування, вживаючи різноманітні продукти в оптимальних кількостях. Тепер розглянемо основні правила поведінки за столом під час їди. Дотримування етики за столом важливо для створення приємної атмосфери під час трапези. Ось основні правила, які допоможуть вам вести себе правильно. Не поспішайте займати місце за столом, дочекайтеся, поки вас проведуть до столу. Сидіть прямо і спокійно. Лікті не повинні бути на столі, руки тримайте на поверхні. Не грайтеся із столовими приборами. Це може відволікати інших і виглядати непристойно. Правильно використовуйте столові прибори. Виделка повинна бути в лівій руці, ніж у правій. Ніколи не кладіть їх назад на скатертину. Уникайте сторонніх предметів. Не кладіть на стіл ключі, телефони чи інші важливі речі. Відповідь на дзвінки або повідомлення також неприпустимі. Використання серветок. Серветку слід розгорнути і покласти на коліна перед початком їжі. Використовуйте її тільки для рук і рота. Не розмовляйте з повним ротом. Це основне правило етикету. Відповідайте на запитання лише після того, як закінчите жувати.
Не гратися з їжею, не відволікатися на телефон або інші гаджети, не сміятися над іншими, не тягнутися через стіл. Якщо вам потрібно щось з іншого боку столу, попросіть передати це. Не забудьте подякувати господарям за приготовану їжу. Це підкреслить вашу ввічливість. Дотримуючись цих правил, ви показуєте свою вихованість та повагу до оточуючих під час їжі. І наостанок запам'ятайте, під час сервірування столу ложку і ніж кладуть справа від тарілки, а виделку зліва.